Наша казка для маляток про веселих поросяток. Ось Наф-Наф з братів найстарший. Все як слід він робить завше. Ось Нуф-Нуф, він любить дуже подрімати у калюжі. А Ніф-Ніф, цей товстунець, непосида й пустунець. Братики не нудьгували, ціле літечко гуляли. Тільки де ж це поросята будуть зиму зимувати? Тож Наф-Наф братам своїм каже: побудуймо дім. Та в братів нема охоти братись миттю до роботи. Ще далеко до зими, потім дім збудуємо ми. Відповів Наф-Наф братам: хоро, я дім збудую сам. Він трудився чимало днів і кам'яний будинок звів. А брати не поспішають, все пустують і гуляють. Лиш як стало підмерзати, схаменулись поросята. От Ніф-Ніф узяв солому, бути із соломи дому, а Нуф-Нуф зробив хатину із гіллячок за годину. Й вирушили поросята вдвох до старшенького брата. Як ішли, не нудьгували, дуже голосно співали, реготали всю дорогу, розбудили вовка злого. Брат Ніф-Ніф не налякався, в дім солом'яний сховався. Швидко двері на замок, не страшний вже сірий вовк. Та від вовка ясно всім, цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, і повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка цього не лишилося нічого. Та Ніф-Ніф кмітливий був, до Нуф-Нуфа дременув. Дім з гіллячок має брат, захистить він поросят. Миттю двері на замок, не вдереться сірий вовк. Та від вовка ясно всім, цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув. Фух, подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка цього не лишилося нічого. Поросятам страшно стало, до Наф-Нафа вдвох помчали. В нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна. Зачинились на замок, не дістане сірий вовк. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув.
Дув щосили він, старався, дім звалити намагався. Дмухав, дмухав, аж упрів, під дверми на землю сів. Та хоч як старався він, кам'яних не зрушив стін. Став він думати гадати, як же поросят дістати. Каже, хай настане ніч, я залізу через піч. Димарем у дім спустився і в казан з борщем звалився. Лапи й боки обпік, вискочив і геть утік. І з тих пір брати веселі всі живуть в одній оселі. Зрозуміли поросята, вовку їх не налякати, бо у них чудовий дім, разом добре жити в нім.